День новий нам принесе сміх дітей, сонце ясне, нехай твій дім минає біда. Рідна Вкраїно, моя ти земля. Ти радості джерело, ти маминих рук тепло, не Вкраїно моя, нового дня зоря, ти кроку нове життя, не моя. Твої кольори, пшеничні поля, небес блакить, ріки й моря. Знаю я, що в нас народу, нашому роду нема переводу. Ти радості джерело, ти маминих рук тепло, не Вкраїно моя, нового дня зоря, ти кроку нове життя, не Вкраїно моя. Ти радості джерело, ти маминих рук тепло, не Вкраїно моя, нового дня зоря, ти кроку нове життя, не Вкраїно моя.
Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Слухайте, люди, слухайте всюди.
У селі Забір'я свято буде.
Кличем на нього бажаючих всіх.
Будуть лунати і пісня, і сміх.
Приходьте всією сім'єю до нас.
Знайомство з цікавим чекає на вас.
Матимуть змогу себе показати в конкурсах різних дорослі й малята.
Приходьте, сусіди, приходьте всі люди. Сонце всміхається.
У селі Забір'я свято починається. Прийміть хліб сіль, шановні друзі. Без хліба свята в нас нема, бо хліб – добробуту початок і символ щедрого життя. Просимо нашого отця Михайла освятити всі дари, які сьогодні представлені на цьому святі.
Благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, і живе всі і вся ісполняє сокровище благи, і жизни подателю, прийди, вселися в неї, очисти всякої скверни, спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно віки віков.
Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немощі наші, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині присно, віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насущний дай нам днес, і остави нам долги наші, якоже ми оставляємо должникам нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас від лукавого.
А Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, і святого Ісидора Хлібороба, і святої великомучениці Параскеві, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Хай Бог помагає, щоб всі були задоволені, всі немарно змарнували цей час, щоб він кожному приніс якусь користь. Комусь в праці, комусь в планах, комусь в відпочинку. Але час, як ми слухали в молитві, також відноситься на прославу Бога і спасіння наших душ. То задурно, не бійтеся, нічого. Гроші не треба. Ого. Де ви там? Де риба, бо, шашлики, то це ще.
Ми зібралися разом, щоб подеколи забули про всі свої щоденні турботи, отримали від нас приємні хвилини.
І зрозуміли, що недаремно ми живемо на цьому світі.
Чесніший отче, дорога забірська громада, шановні гості. Доброю традицією стало для нашого села проведення свята села і сільського господаря, адже це свято є вінцем важкої праці селянина. Село Забір'я здавна славиться своїми працьовитими людьми, добрими здобутками в праці, багато з них нагороджені орденами і медалями. А яке село могло похвалитися двома героями соціалістичної праці, нині покійними Жемелою Григорієм Михайловичем та Матвійчем Василем Михайловичем? Продовжуючи добрі традиції, село продовжує трудитись і процвітати. Радує те, що всі землі забірські обробляються із року в рік, дають добрі врожаї. Хоч і тут є певні труднощі, потрібно, щоб держава ще більше приділяла уваги розвитку агропромислового комплексу. Відпрацьована технологія виробництва паливних брикетів з тирси в селі і частково соломи. Закладено 6 гектарів цього року інтенсивного вирощування яблук, випускаються різні види бетонної продукції, огорожа, бруківка, шлакові фундаментні блоки, декоративні бетонні вироби і інша продукція. І за все це спасибі Володимиру Васильовичу Коберну і Віктору Олександровичу Гніцю, неспокійним натурам. Приватний сектор охоплений заготівлею молока, вирощуванням великої рогатої худоби, свиней, зернових овочів. Особливо помітні за останні декілька років зрушення в соціальній сфері. В двох діючих загальноосвітніх школах вдалося з різних джерел фінансування замінити вікна на нерозберігаючі склопакети, обладнати внутрішні туалети, провести ремонти водопостачання і теплопостачання. Відкрито амбулаторію сімейної медицини з денним стаціонаром, придбано автомобіль швидкої допомоги і в 2011 році відкрито стоматологічний кабінет, завдячуючи допомозі депутата обласної ради Бокала Івана Васильовича. В амбулаторії створені добрі умови для праці медиків. По оснащенню і умовах праці амбулаторія є однією з кращих в сільській місцевості в області серед сільських медичних закладів. Працює 14 медиків. На території ради діє недавно відкритий дитячий садочок на 50 місць, де створені всі умови для перебування і навчання наших діточок. Садочок також є одним з кращих дошкільних закладів району. Працює 13 працівників. На території ради працює два клуби, дві бібліотеки. Клуби і бібліотеки являються основним осередком культурного дозвілля для жителів сіл, особливо молоді і школярів. Діє аптека, перукарня, поштове відділення, 15 торгівельних закладів, що обслуговують наших жителів Наших жителів. Центральні вулиці освітлені вночі, що в Забір'ї, що в Синьковичах. На території ради є два стадіони. Футбольний клуб Синьковичі грає успішно на першість області, а друга команда грає от сьогодні на першість району. Радують успіхи юних футболістів, які на рівних, а деколи набагато краще грають від юнаків районних центрів. За це велике спасибі депутату обласної ради знову ж Бокалу Івану Васильовичу, депутату районної ради Федику Володимиру Васильовичу і депутату Забірської ради Ніцю Віктору Олександровичу. 2 місяці тому село Забір'я і село Синьковичі підключені до всесвітньої мережі інтернет. Неможливо було б добитися певних успіхів і зрушень, якби цьому не передувала важка повсякденна праця влади, громади, бізнесу. І сьогодні я хочу подякувати всім, хто вболіває за долю села, хто своєю посильною щоденною працею примножує здобутки і славу села. Село живе, оновлюється, будується, долаючи всі труднощі і хочу з впевненістю сказати, дивиться у своє майбутнє. З приємністю хочу нагадати, що на території ради проживає 65 багатодітних сімей, які за останні 2 роки отримали звання «Мати-героїня». За 8 місяців в селі народилося 10 діточок, 5 хлопчиків і 5 дівчаток. На рушничок щастя стало 6 подружніх пар. Ми щиро вітаємо їх. Тож дозвольте ще раз привітати вас з святом села і сільського господаря, побажати вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, терпіння і віри в могутню процвітаючу Україну і рідне село. По добрій традиції, шановна громадо, дозвольте мені від вашого імені привітати сьогодні на нашому святі найстарішого жителя села. Це Дворак Ірину Пантелеймонівну, яка народилась 18 березня 1917 року, 95 років. З родини є хтось? Дочка. Дочка, прошу мамі передати наше вітання і скромний подарунок. Також дозвольте привітати наймолодшу жительку нашого села Федюк Софію Володимирівну, яка народилася 6 липня 2012 року. Ну, тата, привітайте бурними оплесками.
Проживають на території ради і подружні пари, з яких варто брати приклад. Дозвольте поздоровити і привітати найщасливіші подружні пари, які в мирі, злагоді і любові прожили більше 50 років. Копровський Іван Миколайович та Копровська Парасковія Павлівна, які в парі і в мирі, і в любові прожили 62 роки. Син є. Кобрина Павла Івановича та Кобрин Ярославу Юрівну, які в парі прожили 61 рік. Нестер Василя Михайловича та Нестер Ганну Іванівну, які в парі прожили 57 років. Саволюка Ярослава Гавриловича та Саволяк Парасковію Іванівну, які в парі мирі і любові прожили 55 років. Обоє йдуть добре, попід руку. Добре, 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 діда. Що? Стецюк Василя Миколайовича та Стецюк Іванну Миколаївну, які в парі прожили 54 роки. Дочка є. Тож ще раз дозвольте привітати вас з святом села і сільського господаря. Свято продовжується.
Запрошуємо на сцену Швая Тадея Івановича, голову Жовківської районної ради. Зустрічайте! Львівської обласної ради Тістик Володимир. Просимо. Заступник голови районної ради Юрдига Богдан. Депутат Жовківської районної ради, голова фракції «Свобода» Орловський Константин.